Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. А гостем нашої літературної вітальні сьогодні є Мирослав Дочинець з Закарпаття. Український письменник, журналіст, член Асоціації українських письменників від 2003 року і людина, яка в 1998 році заснувала у Мукачеві видавництво «Карпатська вежа». А минулого року Мирослав Дочинець став лауреатом Шевченківської премії за свої романи «Горянин і Криничар». До речі, його роман «Вічник», який витримав 9 видань Національною спілкою письменників України в 2011 році, теж висувався на здобуття Національної премії імені Шевченка. І це не випадково, адже Мирослав Дочинець – один з найбільш читабельних письменників України. Ми раді вітати вас, пане Мирославе, у міській студії радіомовлення, і першим питанням буде таке: як вам пишеться?
Пишеться, як дихається, хтось сказав, так треба писати. Як ти дихаєш, так ти і пишеш. Це якісь речі такі, знаєте, глибинного, психологічного, фізіологічного плану. І твій стиль – це десь, може, ритм, твій десь внутрішній ритм. Це треба досліджувати, я це не досліджую і тому пишу так, як мені пишеться. Пишеться дуже повільно. Пишеться, чим більше пишеться, скажу такий каламбур, тим гірше пишеться, тим важче пишеться. Може тому, що чим більше ти знаєш, як не писати, так? А це важливіше, мабуть, знати не як писати, а як не писати. Ти сам себе вже починаєш зі сторони читати, ти сам себе починаєш утинати, редагувати, і просто процес цей перетворюється в якесь уже, ну, я би сказав, десь таке гуцульське слово цифрування, так? Це інкрустація свого роду. Тому що для мене проза – це більше, ніж проза, ніж оповідки якісь, чи там історії, чи процес писання. Проза має свою енергетику, проза має мати своє свідчення внутрішнє. Проза – це не завжди рядки, це інколи навіть більше те, що між рядками, те, що там закладено, якесь, ну, якесь сяйво, якесь повітря, якесь свідчення, як кажуть так, тон, тональність. От я так і пишу. Пишу, постійно пишу, але пишу дуже-дуже помалу, повільно, відшліфовуючи фрази, речення.
Так що, ну, це таке, це, знаєте, це такі ремісничі речі, які не всім цікаві, мабуть.
Кажуть так, що хороший скульптор – той скульптор, який вміє відітнути все зайве. То, напевно, письменник в тому плані схожий на хорошого скульптора. Давайте торкнемося ваших дуже улюблених читачами і вже давніших видань «Булава і серце». Як виникла ідея цієї книги і як вона вам писалася?
Ну, всі ідеї з одного виникають, із любові. Це чинник потужний, мабуть, любов в різних вираженнях, як платонічна, так і неплатонічна, так і любов до жінки, любов до Бога, любов до себе, любов до роду, до істини. Книжка якраз на межі цих любовей, так? І це вона має під назву версії роману
Великі романи великих людей.
великих людей. І от мені не зовсім цікаві біографії, просто голі біографії видатних людей, які були моїми вчителями. Мені захотілося це побачити на стику, в розрізі їх кохання, їх роману, самого роману його життя. Тому що часто це якраз є той такий, знаєте, зріз, такий стик найвищої такої епогеї людської, прояву людської творчості. Коли кохання і творчість, вони десь ідуть двома берегами, це однієї ріки, і тоді людина найбільше себе проявляє чи в позитивному, чи в негативному, в такому сенсі слова. І от мені цікаво було простежити в таких невеличких, маленьких есеях, романах, їх романи цих видатних, причому дуже різних людей, як філософів, так пророків, так науковців, художників і просто людей якогось такого знакового, такого акцентуйованих особистостей. Мені було цікаво, от виникла така книжка.
Дякую. Ще одна книга ваша «Лис у винограднику». Багато читачів питало таке, чи є прототип героя, головного героя цієї книги, і як вона вам писалася, і наскільки вона близька до правди, до документальності, скажімо так.
Знаєте, у художній правді більше правди, ніж у правді життя. Мені цікава історія, документальна історія розвитку людини, чи його життя, чи діяльності. Мені цікавий розвиток душі, і причому душі діяльної, душі тонкої, надзвичайно якоїсь такої несподіваної. І от це одна з історій, надзвичайно цікавий сюжет, дивовижний сюжет, я би сказав. Його не придумаєш. Отже, я зустрічався з такою людиною, ми влаштували зустріч, він знайомий був з моїми книжками, і він захотів мені повідати свою історію. Не для того, щоб я писав її. Просто, ну, людина інколи хоче це комусь сказати, причому нейтральній людині. От як ми зазвичай їдемо в поїзді, так ми можемо попутнику розказати такі речі, що ми розкажемо брату чи другові. Тобто Хотілося йому висповідатися, просто вилити свою історію. І от у Криму нам влаштували таку зустріч 4 роки тому, і в Криму ця людина, яка у Криму має дуже великі маєтки, він розповів мені цю історію свого життя, і не стільки свого життя, як переродження своєї душі із випадкової історії. Людина цікавого кримінального, я би сказав, такого кримінальної долі. При тому людина, яка не втратила дух, яка відкрила собі душу, яка починає повертати борги як тим людям, яким вона винна, так і часові своєму, так і своєму роду, так і своїй землі, так і самому собі, навіть Богу, скажімо так. Да? Тобто от така історія душі людини, ніби негативний персонаж, ніби він вже наперед приречений до якогось такого абстракції, да? Обструкції, але це він вийшов дуже теплим, він вийшов дуже переконливим і дуже симпатичним жінкам, особливо читачкам. Через те, що немає людей поганих, немає людей приречених. Будь-коли, мабуть, з будь-якого моменту можна будувати, перебудовувати себе, свою душу. Це християнство нам доказує. І от ця історія якраз в Лису винограднику і є роман, і вийшов з такої історії цієї надзвичайно цікавої людини з унікальним хистом.
У 2011 році ваша книга «Вічник», це вже тоді було 9-те видання, висувалася на здобуття Шевченківської премії. І хоч тоді цього не сталося, але книга отримала, я б сказала, іншу, найвищу премію «Абсолютне і безперечне визнання читачів». А питання моє таке, як вона писалася, бо читається вона на одному диханні.
Як вона читається на одному диханні, я не можу сказати, а от такі зазвичай відгуки більшості читачів. Це до певної міри, можливо, мені не зрозуміло, що це означає. Ну, мабуть, те, що читають, сприймають її органічно, мабуть, душею. А як вона писалася? Виникала ця книжка дуже довго. Виброжувала, так би мовити, так, десь народжувалася роками, але не лягала на папір, бо я відчував неготовність, я не був готовий до неї просто-напросто. Вона жила мені, але вона ще не просилася на папір. І прийшов час раптом, і появилися перші абзаци, так, перші рядки, вловлена тональність. Для мене дуже важливо це тональність книги. Не сюжет, не герої, не якась історія, а якраз вловити певну довірливу, відповідну тональність, яку ти мусиш витримувати впродовж цілого твору, щоб це був цілісний кристал, як скло, як сказав один мій читач, дуже, дуже тонко відчував літературу, він сказав, вічник це оце як скло, каже, витягнеш кілька речень, і воно розсиплеться просто на друзки. Ну, дуже приємно мені чути це, відрадно. Тобто була вловлена, знайдена тональність і знайдений ритм, І так книжка полилася і пішла. Писалася вона місяці, але писалася постійно, вранці, ввечері, на роботі, після роботи, в поїздках, у сні, на прогулянках із собакою і так далі, і так далі. Тобто, я знаю, мабуть, мусила вона вилитися в книгу. І от вона з'явилася така книга, така історія.
Тепер ми поговоримо про інше видання, то вже у співавторстві з Олександром Гаврошем, якщо я не помиляюся, «Карпатський словоблуд». Це вже щось для вас нове, про це видання трошки.
Ну, це для мене нове, це для мене старе, яке я забуваю, яке я відкидаю, можливо, навіть. Це таке, знаєте, гумористичні, легкі, ну, їх називають парадоксизмами, можна сказати, афоризмами, іронізмами. Для мене ж дві школи були найбільше. Це школа новели літератури і школа афоризму. От я видав перші книги, це були новели і афоризми. Для мене це було школою, я знаю, мислення афористичного, мислення чіткого, точного викладу. Це новела, це хліб, я вважаю, літератури. І українська новела – це найвище досягнення у літературі українській. Це якраз новела. На жаль, вона зараз випадає з процесу, несправедливо. А афоризм – це короткий, влучні речі, якими можна передати більше інколи як романами, як повістями, які засвідчують думку, засвідчують якийсь несподіваний поворот, якісь такі, знаєте, краплини мудрості для мозку, для емоцій, для чуття людини. І ця спільна книжка з Олександром Гаврошем у нас фактично з'явилася на базі цих таких жанрів. Він давав короткі свої вірші еротичного плану, а в мене були іронізми, були афоризми, які я впродовж років писав, збирав. І от під одним дахом книжка витримала кілька тиражів. Спочатку був «Карпатський блудослов», потім набридло нам це його перевидавати, ми назвали «Карпатський словоблуд». Вже доповнені були речі, і ми дуже гарно пішли із Закарпати, що було важливо. Закарпатська література не вариться в своєму соку, і дуже-дуже це прикро, що нас мало знають на Закарпатті. І от таким чином ми проривалися на простори за Карпатами, в тому числі і стрийські землі ми завоювали.
І успішно прорвалися. Ну що ж, поговоримо ще про одне видання, яке теж вийшло у співавторстві з Василем Пагирею. Це енциклопедія Мукачева. Це вже ще одна грань вашої творчості. Як вам працювалося? Ви тут, напевно, себе більше проявили як журналіст за фахом.
Журналіст, можна навіть сказати, дослідник, краєзнавець, публіцист і енциклопедист. Тут багато можна вкладати в ці речі, тому що це була така книжка, Книга «Показати місто», місто унікальне для мене, знакове Мукачево, місто своєю енергією, місто своїм якимось ритмом, таким із шармом європейським. Показати його не через сухий довідковий матеріал, історії, там, статистики і так далі, а показати через душу людей. От місто має душу з того золотого фонду людського, який населяє його, колись населяв і зараз. І от ми зібрали, ми вибрали таких найцікавіших персонажів, найцікавіших мукачівських, таке, так би мовити, да, мукачівців у різні епохи, різні часи. І от спробували подати таку, зробити енциклопедію їх життя, їх доль, їх досягнень і того, що вони вклали у наше місто. Вклали, причому не лише на теренах Мукачева, а й Закарпаття, України і навіть Європи. Ми відшукали цих людей і подали таку книжку, яка дуже-дуже мала на той час. І зараз, в принципі, її вже як раритет шукають, перевидають, передруковують, ксерокопії роблять. От таке видання.
І ще одне запитання традиційне, над чим працюєте зараз, хоч трошки привідкрийте завісу для стриян.
Завжди працюю я над одним, над собою. Це найцікавіша праця, і найскладніша, і безнастанна, безкінечна, мабуть.
Ну, а тепер декілька слів про одну з книг, яка в минулому році здобула національну премію імені Тараса Шевченка. Це книга «Горянин». Трошки про неї, про її сюжет, як появилася ідея і, можливо, як вам вона писалася.
Історія душі, але надзвичайно несподівано цікавої душі людини, простої, простого горянина, який починає міняти світ довкола себе, сам залишившись ні з чим, абсолютно перед стихіями природи, часу, невблаганного і обставин життя, він починає себе шукати у немолоді роки вже, залишившись сам на сам із стихією природи гірської, да, верховинської, він починає боротьбу із цими всіма природними силами. І от яким чином він це йде, і до чого він доходить, і що він відкриває, і як він перемагає. Як правило, ми знаємо, що переможець не отримує нічого, так? А ще в такій боротьбі. А от тут він справді щось знаходить і доходить до своєрідної перемоги, яка колись мене буквально потрясла, ця історія. Колись молодим журналістом я познайомився з цією людиною, і я весь час думав, от як би про це повідати не просто якимось нарисом чи якимось газетним матеріалом, а дати це як якийсь такий, знаєте, як якусь філософію, нову філософію простої, чесної, Людини в дикій природі нашій карпатській.
І вам це без сумніву вдалося. Романи Горянин і Криничар, крім того, що здобули національну премію імені Тараса Шевченка, ще й найбільш читабельні книги. А моє наступне запитання таке: а що читаєте ви? На зустрічі зі стрийськими читачами ви пожартували, що своїх книг не читаєте, тому довго шукаєте цитати.
Знаєте, в нас колись студенти наші перед екзаменом от кажуть, скажи, що ти читаєш, і я скажу, що ти. От я читаю хрестоматію античної літератури. Ти брехач. От це такий був, ходив ніби напіванекдот. Що я читаю? Ну, надзвичайно багато читається. Я письменник після того, як читач, скажу так, да? У вільний від читання час я письменник. Читаю Святе Письмо, читаю Святого Павла, це для мене найвища проза. Ось, ну так, це для мене проза високого зразка, високого гатунку. Читаю російську класику, українську класику перечитую зараз, по-новому її осмислюю. У школі це просто були якісь такі смішні потуги нас нам відкрити вартості Достоєвського, чи Гоголя, чи того ж Коцюбинського, Фата Моргана нас заставляли вчити якісь уривки, які ми механічно заучували, а це така краса, це такий шовкопис, це якісь брилянтові речі прози. На жаль, ми це тепер тільки я можу це все розуміти і відкривати. Читаю сучасних авторів, ну, якщо відштовхуватися від Львівщини, ми зараз тут у гостях, так, це Галина Погодяк, це Ніна Бічуя, для мене дуже визначальний прозаїк, так, новеліст. Вона мало пише, на жаль, але цього достатньо, що в неї є кілька книжечок, це золотий фонд новели. Це Роман Іваничук, це Василь Боднар, цікавий такий видавець, <clears throat> письменник, мій земляк, Кудлик, Роман Кудлик, ну, багато-багато. Львівська школа, це школа Роман Андріяшик, звідси від вас, так би мовити, він тут становлення. Для мене це прозаїк номер один такого періоду радянського. Григір Тютюнник і Роман Андріяшик, це, я думаю, вони визначають Юрій Яновський, перший ранній, з його вершниками, які недооцінені до кінця. Хоча, от, мені здається, вони вартують премії, найвищих премій, в тому числі Нобеля. Тому що це модерн європейський, це зразок європейський. На жаль, ну що зробити, коли ми такі недолугі, що ми не можемо це подати в світі, не можемо організувати переклади і так далі. Довідкову літературу я дуже багато читаю. Я читаю про природу, я читаю про світ тварин, світ рослин, ну, духовна література.
Дякую. І ще одне запитання, власне, уже як до письменника. З яким із видавництв вам найлегше працюється, найприємніше?
Найлегше мені працюється зі своїм кровним видавництвом, рідним, тому що я як Толстой, якоюсь мірою Лев Толстой, от він видавав свої книги, він їх як видавав, так вони йому привозили з видавництва на горбах там, і він складував їх у складах із яблуками, із збіжжям, там, із пенькою, з воском, потім до нього приїжджали з цілої Росії книготорговці, забирали книги. Тобто, знаєте, в цьому якась є філософія. От ти мусиш, якщо ти пишеш, ти даєш продукт. Ти мусиш до кінця за нього відповідати, якщо ти готовий це робити, так? От ти написав книжку, вона має бути продуктом. Інакше для чого це все, правда? Великою мірою. Значить, ти організуєш, щоб вона пішла до людей, щоб її купили, щоб вона повернула, щоб це повернулося, щоб люди мали роботу. От так я десь приблизно будую свою роботу. Ну і воно десь виходить, вдається. І ще які видавництва мені близькі, це Ярославів видавництво Михайла Слабошпицького, який колись мене підтримав, який видав роман «Лис у винограднику», буквально за місяць видали його. Це був перший серйозний імпульс, коли прізвище моє, ну, пішло по Україні і десь вже пішло зацікавлення, інтерес, увага. Апріорі видавництво львівське. Ну, от з таким видавництвом я ще, коли вони просять, десь щось шукають, авторські такі речі, я готовий співробітничати.
Ну що ж, дякуємо вам і, напевно, бажати вам гарних читачів нема потреби, бо у вас є багато гарних читачів.
Жінок-читачів це особливо, я досліджував, що в мене за читачі, які вони. Ну, мені цікаво, знаєте, все-таки. Процентів більше, ніж 70 – це жінки. Ну, у нас жінки найактивніші, вони, до речі, і виборці у нас в основному жінки десь 70%, так що це нормальне явище. Воно мобілізує, воно десь дисциплінує і змушує тримати тонус в літературі.
То що ж, побажаємо вам гарних читачів і читачок і швидкого, жвавого, активного, легкого пера.
Спасибі, це все пригодиться нам.
Ну і на завершення я залишила найцікавіше те, про що ми вже згадували, що минулого 2014 року ви стали лауреатом Національної премії імені Тараса Шевченка за романи «Горянин» і «Криничар». Отож, наскільки несподіваною була ця нагорода, як ви самі її сприйняли і до чого вона вас спонукала? Скажімо так, ваші відчуття.
Для мене вона була несподівана, для читачів моїх ні. Вони, виявляється, більше сподівалися, більше чекали, більше були впевнені в цьому. А я якось навіть на цьому не концентрував увагу, тому що це речі, які я знаю Це речі, ну, я це дивлюся так, знаєте, на такий подарунок, от якщо як яблуко, воно достигає, достигло, достигло, якщо воно впало тобі в руки, коли достигло в твої руки, значить воно не твоє. Якщо не для тебе воно впало, а комусь іншому трапилося, і теж, ну, це добре, абсолютно, але це не твій плід. Ну, премія є премія, це є якась оцінка, це є якийсь підсумок, це є якийсь, ну, я знаю, плата, мабуть, чи відплата, чи довісок якийсь до твоєї праці. Ну, так я це сприймаю. Я не став від цього ні гіршим, ні ліпшим, абсолютно. І я маю стільки глузду, щоб це розуміти, що це великою мірою не просто моє, не моя якась заслуга внутрішня, мого такого, то так, знаєте, а це є якийсь, ну, це якийсь потужний, колективний, якийсь все закарпатське, все карпатське, все українське якийсь, мабуть, ну, набуток, тому що те, що в моїх книгах, це не від мене, а це десь від того народу, це від тої культури, від того духу, який я десь тягнув у ці книги. Так що так я сприймаю.
І ще одне питання на завершення. Що ви сьогодні привезли з літератури новенького до нас у Стрий?
Дві найновіші книги. Це «Синій зошит» книжка, так, і книжка історії. Так вони називаються. Вони вийшли в серії ті, які вже читачі назвали «Солом'яна серія». Хто знає книгу «Лад», Криничар Горянин, от, така ошатна, така гарні книжки, добротні, вони надруковані на папері з соломи, із фарби, навіть із окисленої сажі соломи. Тобто повністю екологічний продукт. Книга історії найновіша, в неї увійшли, ну, мої історії, скажімо так, про жінок, історії про чоловіків, історії про видатних людей, харизматичних, які десь мали вплив, мали великим чином вони поміняли хід історії, як у літературі, так у науці, так у духовності, можливо, десь у політиці. Ну, мої дослідження такі. І реальні жінки, реальні чоловіки, які мене настільки вразили в житті, їхні долі, їхні діяльність, їхнє служіння, їхні житейські принципи, що я мусив це описати, щоб воно було набутком десь для більшості людей. Бо це справді досвід, унікальний досвід людей знайти себе у цьому світі.
Ну і не можу не запитати ще одного. «В'язень замку Паланка», книжка адаптована, ваша книжка адаптована для підлітків, тому що вона перекликається з іншим вашим романом. А чи ще ви працюєте над підлітковою темою, над літературою для дітей, може, на майбутнє?
Так, «В'язень замку Паланок» – це адаптований роман Криничар. І ще книжка вийшла недавно теж «Напутні дари для дітвори» від карпатського мудреця Андрія Ворона. Це для менших дітей, це для таких дітей, які тільки починають, можливо, навіть ще не читати, але усвідомлювати світ. І, ну, дуже багато мені було до мене таких, ну, з пропозицій, з батьків, учителів, педагогічних якихось фондів. Зробіть щось для дітей таке, щоб вони з самого раннього дитинства могли прилучатися до наших цінностей, до нашої Звичаї, природи, культури, там, духу, ну, <clears throat> таких речей. От я таку книжку зробив. Ще працюю над адаптацією книги «Лис», так? «Лис у винограднику» — це для дітей, можна, вона буде, мабуть, звучати з назвою «Гидке лисеня». Дуже повчальна історія, повчальна, там дуже багато стосується героя його дитинства, його юності, як поставав цей, ну, людина з унікальним хистом і дуже непростою долею. Чоловік, який десь потім став таким.
Власне, «Лис у винограднику» моя улюблена книжка, і про неї ми вже сьогодні говорили. І я дуже рада, що вона, власне, буде вами самим адаптована для підлітків. Ну і ще, можливо, раз зайшла мова про плани, ще є плани на майбутнє вже для дорослих.
Ну, плани — це таке дуже поняття, знаєте, <clears throat> сумнівне, але робота йде, якась робота, слава Богу, якась книжка робиться. Це, мабуть, буде книга таких, знаєте, десь сповідей самому собі про людей, які мене в цьому світі щось навчили. Це уроки, унікальні уроки духовності, уроки мудрості, уроки добра від різних-різних людей за все моє життя, від дитинства до теперішнього часу.
Ну що ж, ще раз вдячна вам за те, що знайшли час завітати до нас у студію. Гарного, легкого вам пера, вдячних читачів і процвітання вашому видавництву «Карпатська вежа». А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні моїм співрозмовником і гостем літературної вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» був журналіст, письменник, видавець, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка за 2014 рік Мирослав Дочинець. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо всім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і хороших книжок.